Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Всі ми інколи відчуваємо, що життя стало надто важким, коли здається, що на тебе навалюється весь світ і ти просто не знаєш, як продовжити. Але є щось, що може повернути віру в себе.
I guess you could say we were lost after all that.
Це історії, які показують, що навіть у найтемніші моменти можна знайти світло. Сьогодні ми поговоримо про 11 фільмів, які допомагають подолати труднощі, надихають і дарують надію у краще майбутнє. Тому якщо ви відчуваєте, що опускаються руки, це відео саме для вас. Погляньте на ці фільми і, можливо, ви знайдете свою силу, щоб знову піднятися. Невидима сторона – це біографічна драма, знята Джоном Лі Генкоком, яка базується на реальних подіях у книзі Майкла Льюїса. Головні ролі виконали Сандра Буллок, Куінтон Арон і Тім МакГоу. Фільм розповідає історію Майкла Оера, бездомного афроамериканського підлітка з неблагополучної сім'ї, якого бере в опіку заможна біла родина Туї. Завдяки їхній підтримці Майкл розкриває свій потенціал у навчанні та спорті, зрештою ставши зіркою американського футболу та гравцем НФЛ. Сандра Буллок у ролі Лі Ейн Туї видатна. Вона отримала за цю роль Оскар і Золотий глобус як найкраща акторка. Зворушлива драма з елементами спорту, але фокус саме на людських стосунках. Кінематографія стримана, але емоційно насичена, без зайвого пафосу. Невидима сторона – теплий, надихаючий фільм про людяність, віру і другий шанс. Це не просто історія про спорт, а про силу підтримки, що може змінити життя. Чоловік на ім'я Отто – це американська екранізація шведського бестселера Фредріка Бакмана. Режисер Марк Форстер, головну роль виконав Том Хенкс. Це водночас драма, комедія і життєва історія про другий шанс. Отто Андерсон – похмурий, сварливий вдівець, який втратив сенс життя після смерті дружини. Він планує покінчити з собою, але несподівано в його житті з'являється жвава молода родина, яка проживає по сусідству. Особливо дружба з енергійною Марісоль змінює Отто, відкриваючи йому новий сенс у повсякденності. Цей фільм про самотність і втрату, але й про надію, про людське тепло, взаємодопомогу і те, як маленькі вчинки здатні зцілювати, про те, що ніколи не пізно змінитися, почати спочатку, пробачити собі і іншим. Том Генкс блискуче зіграв Отто, суворого, але доброго в душі чоловіка, дуже земний образ, який легко співвіднести з реальними людьми. Чоловік на ім'я Отто – теплий, зворушливий фільм про людську силу зв'язків. Це не просто драма про похмурого старого, а справжня емоційна подорож, яка змушує замислитися, посміхнутися і, можливо, пустити сльозу. Містер Черч – зворушлива драма з Едді Мерфі у головній ролі, яка показує актора в абсолютно незвичному амплуа, серйозному, спокійному та глибоко емоційному.
Henry Joseph Church could have done anything he wanted. He chose to cook. The key, he said. Jazz. Gone.
Події розгортаються у 1970-х роках.
But over time, I couldn't imagine life without him.
Маленька дівчинка на ім'я Шарлотта живе з мамою, яка смертельно хвора на рак. У їхнє життя входить містер Генрі Джозеф Черч, талановитий кухар, найнятий для того, щоб дбати про них протягом 6 місяців.
The when Mama was sick, I never knew anything until much later.
Але замість короткої місії він стає частиною їхньої родини на багато років, змінюючи життя дівчинки, і залишаючи глибокий слід у її серці.
My mama had been the sun to me, and Mr. Church, he was
Едді Мерфі грає дуже стримано, з величезною глибиною, яка ламає його комедійне амплуа. Атмосферна подача, тепла, ностальгічна, з хорошою музикою і візуальним стилем. Історія дуже людяна, душевна і щира. Здається, ніби ти проживаєш з героями ціле життя. «Містер Черч» – теплий, сумний і надзвичайно людяний фільм, який змушує задуматися про те, ким ми стаємо в житті інших. Він не гучний, але дуже щирий, ідеально підійде для вечора, коли хочеться щось душевне й атмосферне. 1+1 – це французька трагікомедія, яка підкорила серця мільйонів. У головних ролях Франсуа Клюзе та Омар Сі, режисер Олів'є Накаш і Ерік Толедано. Один з найвідоміших європейських фільмів 2010-х років. Фільм заснований на реальній історії. Після нещасного випадку багатий аристократ Філіп опиняється паралізованим. Він наймає на роботу доглядальника Дріса, хлопця з передмістя, який щойно вийшов з в'язниці. Незважаючи на різницю в статусі, освіті й життєвому досвіді, між ними виникає щира дружба, яка змінює обох. Ідеальний баланс між гумором і драмою. Ти і смієшся, і плачеш. Хімія між головними акторами неймовірна. Омар Сі навіть отримав за цю роль премію «Сезар». Стрічка надихає, не скочуючись у дешеву сльозливість. Все подано легко, але глибоко. 1+1 – це фільм, після якого хочеться обіймати людей і вірити в краще. Легка, але глибока історія про те, як дві абсолютно різні людини можуть стати найкращими друзями. Без пафосу, без моралізаторства, просто про життя, яке варто того, щоб його прожити. Список останніх бажань. Зворушлива драма з елементами комедії. У головних ролях Джек Ніколсон і Морган Фрімен. Режисер Роб Райнер. Це один з тих фільмів, який водночас змушує сміятися, плакати і переосмислювати життя. Двоє абсолютно різних чоловіків – Едвард – мільйонер і Картер – скромний автомеханік, знайомляться у лікарні. В обох діагностують смертельну хворобу. Дізнавшись, що часу лишилось небагато, вони складають список останніх бажань. Усе, що хотіли зробити в житті, але не встигли, і вирушають у подорож, щоб встигнути жити по-справжньому. Хімія між Ніколсоном і Фріменом чарівна. Вони дуже різні, але чудово доповнюють одне одного. Фільм дуже людяний і теплий попри важку тему, і є гарний баланс між гумором, легкістю і філософією. Не тисне, але проникає глибоко. Список останніх бажань – це не про смерть, це про життя. Про те, що варто жити з відкритим серцем, навіть коли залишилось зовсім мало часу. Це стрічка, після якої хочеться не відкладати мрію на потім. Ідеально для вечора, коли хочеться трохи сміху, трохи сліз і глибокого післясмаку. Послуга. Потужна драматична стрічка з елементами гумору, знята за мотивами одноіменного роману Кетрін Стокет. У головних ролях Емма Стоун, Віола Девіс, Октавія Спенсер, яка отримала Оскар за цю роль.
Режисер Тед Тейлор. Події відбуваються у США, штат Міссісіпі, 1960-х років. Епоха расової сегрегації. Молода біла журналістка Скітер вирішує написати книгу, в якій розповість правду про життя темношкірих жінок, які працюють прислугами в білих родинах. Вона бере інтерв'ю у Ейбілін і Мінні, відкриваючи небезпечну правду про расизм, приниження й силу жіночої солідарності. Віола Девіс і Октавія Спенсер – душа фільму. Їхня гра неймовірно емоційна, щира і глибока. Декорації, костюми, атмосфера 60-х, перенесення у час вийшло дуже живим. Прислуга – це історія про сміливість, що ламає мовчання, про те, як слова можуть змінити реальність. Це сильна, красива, емоційна драма, яка не залишає байдужим. Ідеально для тих, хто любить фільми, що змушують задуматися, але не вбивають важкістю, а навпаки надихають і дають віру в добро. Неймовірне життя Уолтера Мітті. Це візуально чарівна, надихаюча пригодницька драма з елементами фентезі. Головну роль виконав і сам зрежисерував Бен Стіллер. Цей фільм про людину, яка перестала лише мріяти і почала жити. Уолтер Мітті – скромний працівник фотоархіву журналу Life, який більшість свого життя проводить у мріях, фантазуючи про подвиги, любов і пригоди. Але коли виникає реальна загроза втратити роботу, Уолтер вирушає у справжню подорож через Ісландію, Гімалаї і Гренландію за справжнім сенсом життя. Візуал – це просто окреме мистецтво. Краєвиди Ісландії, гори, небо, міста – усе знято так, що хочеться встати і вирушити в мандрівку негайно. Дуже особистий фільм для тих, хто іноді втомився від рутини і хоче просто зникнути і стати кимось новим. Неймовірне життя Уолтера Мітті – це фільм-подорож, фільм-медитація. Про тих, хто все життя мріяв, але боявся зробити крок. Про те, що життя – це не просто існування, а справжнє відкриття себе. Ідеально, коли ти просто на роздоріжжі або просто хочеш натхнення без пафосу. Матільда – це чарівна, тепла й трішки казкова сімейна комедія з елементами фентезі, знята за одноіменним романом Роальда Даля. Режисером виступив Денні Девіто, який також зіграв одну з ролей. Це фільм, який люблять діти, обожнюють дорослі і пам'ятають серцем. Матільда – надзвичайно розумна дівчинка з недружньої родини, яка любить читати книжки й мріє про інше життя. Її батьки егоїстичні, байдужі й глузливі, а в школі порядує жорстока міс Транчбул. Але одного дня Матільда виявляє у собі надприродні здібності, телекінез, і використовує їх, щоб боротися з несправедливістю та захищати добрих людей. У фільмі багато тепла саме завдяки тому, що Денні Девіто і Рія Парлман, які грають батьків Матільди, на той час були справжнім подружжям. Головну актрису Мару Вілсон після фільму полюбили мільйони. Вона стала обличчям дитячого кіно 90-х років. Це один з тих фільмів, які можна переглядати раз за разом, і він завжди буде як вперше. Матільда – це казка, що надихає маленьких бути сміливими, а дорослих добрішими. Вона про те, що навіть найтемніша людина здатна змінити світ, якщо в неї є розум, сміливість і трохи магії.
Джой — це байопік-драма з елементами комедії, натхненна реальним життям Джой Мангано, американської винахідниці, яка створила знамениту чарівну швабру. У головній ролі Дженніфер Лоуренс, яка отримала за цю роль номінацію на Оскар. Режисер Девід О. Рассел, «Гра на пониження», «Афера по-американськи». Фільм розповідає про молоду жінку Джой, яка живе з купою родичів під одним дахом, працює, виховує дітей і ледве зводить кінці з кінцями. Але одного разу вона вирішує реалізувати свій винахід – самовичавну швабру. На її шляху банк, бізнес акули, сімейні зради і власні страхи. Але Джой не здається. Дженніфер Лоуренс у ролі Джой потужня, емоційна, щира. Вона грає не героїню суперменку, а надзвичайну жінку, яка не здається. Джой – це історія про падіння і злети, про віру в себе і про те, що геній – це іноді просто наполегливість. Це фільм не про бізнес, а про людей. Про те, як залишатися собою, коли світ говорить «це не твоє». Дика – глибока емоційна драма про самотність, втрату, пошуки себе і зцілення, заснована на реальній історії. Головну роль виконала Різ Візерспун, яка за цю роботу отримала номінацію на Оскар. Стрічка знята за мемуарами Шеріл Стрейд, і режисером став Жан-Марк Вале, який відзняв «Клуб покупців Далласа», «Велика маленька брехня». Після смерті матері, розлучення та занурення у саморуйнування Шеріл Стрейд вирішує зробити щось радикальне – сама пройти понад 1600 кілометрів по гірському маршруту від Мексики до Канади, не маючи досвіду в походах. І ця фізична подорож стає глибоким внутрішнім шляхом зцілення. Атмосфера маршруту жива, велична, красива і жорстока. Природа тут не декорація, а повноцінний персонаж. Дика – це фільм очищення про те, як пройти крізь біль і не втратити себе, про важливість зробити перший крок, навіть коли не знаєш, куди йдеш. Це не екшен-похід, а медитативна, глибока історія про людину, яка намагається вилікувати душу, йдучи тілом вперед. У гонитві за щастям – це мотиваційна драма, заснована на реальних подіях з життя Кріса Гарнера, у головній ролі Вілл Сміт, який за цю роль отримав номінацію на Оскар, режисер Габріель Мучіно. Це історія Кріса Гарнера, чоловіка, який переживає важкі часи, безробіття, фінансові труднощі, розлучення та труднощі з вихованням сина. Однак він не здається, навіть коли він думає, що вся система працює проти нього. Він намагається отримати місце стажера в престижній фінансовій компанії, і хоча шлях до мети повний випробувань, він не залишає надії на краще майбутнє для себе і для свого сина. Вілл Сміт з глибоким емоційним акторським виконанням. Він передає ту важливу суміш надії, болю і рішучості, що робить його персонаж справжнім героєм. У гонитві за щастям – це фільм про надію, боротьбу і віру в себе. Він нагадує, що незважаючи на найтемніші часи, потрібно йти вперед, незважаючи на труднощі, і завжди шукати шляхи до досягнення своєї мети. Фільм, що заряджає оптимізмом, не дивлячись на жорстоку реальність.
Кожен з цих фільмів — це історія про боротьбу, надію і незламність духу. Вони нагадують нам, що навіть коли здається, що все втрачено, потрібно продовжувати рухатися вперед. І якщо ви зараз у важкій ситуації, пам'ятайте, що ви не одні. Іноді саме в найтемніший час ми знаходимо сили для найважливіших змін. Так що не зупиняйтеся і продовжуйте шукати своє світло в темряві. Сподіваюсь, ці фільми надихнуть вас на новий старт. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися і залишити коментар, які фільми повертають віру в життя для вас. Пишіть, разом знайдемо ще більше історій, які допомагають не здаватися. А з вами побачимось у наступному відео.